Вітаю! Сьогодні поспілкуємося про труднощі комунікації. Молодші діти з аутизмом, як правило, мають тенденцію пізніше починати лепетати та не вміють користуватися жестами. Деякі немовлята, в яких аутизм виявлено пізніше, починають, починають гукати і лепетати в перші місяці життя, до того, як їх поведінка перестає бути комунікативною. Інші відчувають серйозну відсталість у навичках спілкування і довго не починають говорити. Проте сеанси терапії допомагають багатьом навчитися говорити і практично усім прищеплюють навички спілкування. Багато дітей і дорослих, що не говорять або практично не говорять, вчаться користуватися такими системами комунікації, як картинки ПЕКС, мова жестів, електронні мовні прилад, програми, прилади і навіть додатки на планшеті або телефоні, що моделюють мову. У процесі розвитку навичок говоріння люди з аутизмом можуть використати мову у найнезвичніший спосіб. Деяким з ним важко складати слова в смислові речення. Вони можуть вимовляти тільки поодинокі слова або повторювати одну і ту ж фразу по декілька разів. Інші проходять стадію, коли вони повторюють щось почуте, ефект ехолалія. Багато батьків вважають, що мовні труднощі автоматично означають, що їхня дитина не здатна розуміти мову інших, але це не завжди так. Важливо розрізняти експресивну мову, вираження думки, і рецептивну мову, тобто сприйняття думки. Діти, у яких є труднощі з експресивною мовою, часто не можуть висловити свою думку, тоді як діти з труднощами в рецептивній мові часто не здатні зрозуміти, що їм говорять. Таким чином, той факт, що вашій дитині важко виражати свої думки за допомогою мови, не означає, що вона не здатна сприймати мову інших. Обов'язково поговоріть зі своїм фахівцем або намагайтеся виявити ознаки того, як дитина може інтерпретувати мову інших, оскільки це важлива відмінна риса, яка дасть ключ до того, яким чином вам з нею контактувати. Намагаючись поліпшити і розширити комунікативні навички дитини, важливо розуміти значення прагматичних засобів спілкування. Прагматичні засоби спілкування – це набір правил соціального характеру для використання мови в смисловому контексті або бесіді. Тоді як надзвичайно важливо навчити дитину спілкуватися за допомогою слів і речень, не менш важливо навчити її, де і коли це можна робити. Труднощі з опануванням прагматичних засобів спілкування – це типово для усіх дітей помилка з аутизмом. Ці труднощі можуть проявлятися виразніше у міру дорослішання дитини. Ті діти, аутизм яких має м'який розвиток, демонструють лише деякі відставання у мовному розвитку, а деякі навіть відрізняються розвитком передчасно дорослої мови та мають надзвичайно широкий запас слів. Проте навіть вони мають труднощі в підтримці бесіди. Деякі діти, а також дорослі, мають тенденцію до монологів на улюблену тему, залишаючи іншим учасникам бесіди мало шансів вступити в розмову. Інакше кажучи, відсутня така типова схема «візьми, віддай». Є діти з аутизмом, у яких відмінно розвинені розмовні навички, вони мають тенденцію говорити як маленькі професори, проте не вміють вести розмову з однолітками, говорити дитячою мовою відповідно віку. І це ще одна загальна особливість людей з аутизм, з аутизмом – це трудні, труднощі в розумінні мови жестів, розпізнавання інтонації, а також висловлювань, які не можна сприймати буквально. Наприклад, навіть дорослий з аутизмом може сприймати саркастично сказане «О, це просто чудово!» як висловлювання, що означає щось насправді дуже хороше. Так само люди з аутизмом не володіють мовою жестів, вираз обличчя, рухи та жести можуть не збігатися з тим, що вони говорять. Інтонація може не показувати, що вони відчувають. Деякі використовують високотональний фальцет, а інші – роботоподібний голос, які позбавлені емоцій. Буває важко зрозуміти, що вони хочуть і чого потребують. Погана комунікація, у свою чергу, може призвести до істерики неадекватної поведінки. Приклад – це крики, хапання предметів, жбурляння їх тощо. На щастя, є перевірені методи, здатні допомогти таким дітям і дорослим навчитися висловлювати свої потреби. У міру того, як люди вчаться спілкуванню, небажана поведінка стає менш помітною. І діти з аутизмом часто мають труднощі у поясненні того, що вони хочуть і чого потребують, поки їх не навчать, як спілкуватися за допомогою мови жестів або інших засобів комунікації. Отож, за матеріалами посібника «Перші сто днів для родин, діти, яких отримали діагноз аутизм», який створений, щоб допомогти батькам продуктивно використати подальші сто днів у житті вашої дитини, я буду і надалі ділитися корисною інформацією у рубриці «Запитання фахівцю». З вами був фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.